Ми досліджуємо прямокутник. Прямокутник, чотирикутники, в якого усі прямі кути. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Ми починаємо. Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Будь ласка, подай число у вигляді суми розрядних доданків. 14 – це 10 додати 4. 78 – це 70 додати 8. 42 – це 40 додати 2. А 37 – 30 додати 7. Молодці. Давай розгорнемо з тобою зошит. Запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Число 99. Один рядочок. Якщо дописали, працюємо далі. Дивимось. Чотирикутник, чотирикутник, трикутник, чотирикутник, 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 чотирикутник. Зайва фігура – трикутник. Які спільні ознаки мають інші фігури? Це чотирикутники, в них є 4 кути, 4 вершини та 4 сторони. Знайди серед фігур прямокутники. Перша фігура – прямокутник. Друга – квадрат – це прямокутник. Третя – чотирикутник, прямокутником не буде. І четверта фігура – це прямокутник. Скажи, якими ознаками ви користуєтеся, щоб дізнатися, що це прямокутники? Правильно, наявність прямих кутів. Кутник, у якого всі кути прямі, називається прямокутником. Назви множину зображених фігур та відшукай серед них прямокутники. Всі ці фігури називаються чотирикутники. Які ж серед них прямокутники? Ми можемо заміряти за допомогою косинця, що фіолетова фігура СКАТ – це прямокутник. Квадрат АБМП – це прямокутник.
А дві інші фігури прямокутниками не будуть. Відшукай довкола себе предмети, що мають прямокутну форму. Можеш зупинити відео, перелічити, продовжиш, коли будеш готовий. Чи готова? Візьми прямокутний аркуш паперу та зігни його навпіл. Порівняй довжини протилежних сторін за допомогою накладання. Який висновок можна зробити? Перевір цей висновок за допомогою зображених прямокутників. Спробуйте знайти довжину ламаної лінії. Довжина першої ланки 4, довжина другої ланки 4, довжина третьої ланки 4 і довжина четвертої ланки також 4. Як знайти довжину ламаної? Варто додати усі частини. Тобто довжина ламаної дорівнює 4 сантиметри помножити на скільки? На 4, тому що 4 сантиметри – це повторюване число, яке повторилося 4 рази. 4 множимо на 4 буде 16. Або можемо додавати 4, додати 4, додати 4 та додати 4. Буде також 16 сантиметрів. Поглянь, які многокутники зображено. Спробуй відшукати серед них прямокутники та назвати їх. Дивимося. Многокутники, які ми бачимо. Правильно, це прямокутники, чотирикутники, ромб навіть є. Скажи, які з них є прямокутниками? Правильно, це фіолетовий, жовтий, АБПМ, так, зелений, МЦКБ, ЦКАТ, так, і, звичайно, КТПО. Ось наші чотири фігури, які є прямокутниками. Вони мають прямий кут. Всі кути прямі в них. Спробуй побудувати прямокутник ABCD зі сторонами 4 см і 6 см. А, Б, С, Д. І другий прямокутник ОПКМ зі сторонами 5 см та 3 см. Так, 5, та 3. Будь ласка, продовж речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу, я навчився. Чи навчилася? Дякую вам за роботу, ви гарненько попрацювали.